Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Мене звати Христина Дричик і ми розпочинаємо із найважливішого. У Луцьку водій легковика на смерть збив пішохода. Заробляли мільйони на закупівлях Зе Ес У. Правоохоронці викрили корупційну схему. У Дніпрі взяли під варту чотирнадцятирічного хлопця, якого підозрюють у вбивстві жінки. Ківерцівщина знову в жалобі. На щиті назавжди повертається додому воїн Петро Низовий, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Гірку звістку повідомили у Ківерцівській міській раді. Народився Петро Низовий шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Був призваний на військову службу по мобілізації вісімнадцятого вересня минулого року. Загинув солдат вісімнадцятого квітня цьогоріч внаслідок ворожого артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Іванопілля Донецької області. Ковельську громаду також сколихнула трагічна звістка. Загинув герой Юрій Лобашов тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Як сповістив міський голова Ігор Чайка, мужній боєць перебував у російському полоні і трагічно загинув двадцять четвертого січня минулого року від ушкоджень внаслідок аварії літака в Білгородській області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв. Честь та шана воїнам. У Струмівці пізно ввечері двадцять четвертого липня трапилося Де Те Пе. За інформацією поліції, аварія сталася близько двадцять другої години. Водій автомобіля «Шкода» наїхав на п'ятдесятичотирьохрічного чоловіка, який переходив дорогу через пішохідний перехід. Врятувати пішохода не вдалося, від отриманих травм він помер. За цим фактом співробітники відділу розслідування злочинів у сфері транспорту розпочали кримінальне провадження. На залізничній станції «Промінь» у Луцькому районі у потязі помер чоловік. Як повідомили в поліції Волині, це сталося вранці двадцять п'ятого липня.
Чоловікові стало зле в потязі, він помер. На місці працювала слідчо-оперативна група. Відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з приміткою «Раптова смерть».
Нині тіло скерували на судово-медичну експертизу, аби з'ясувати усі обставини смерті. На Ратнівщині зафіксували перший у цьому році випадок кліщового вірусного енцефаліту. Чоловік сам видалив кліща, обробив рану та до лікарів не звернувся. Уже через кілька днів у нього з'явилися тривожні симптоми – висока температура, головний біль, слабкість.
Ця людина працювала е, в лісі, лісник. Це група так званого ризику. В групу ризику входять всі, хто збирають е, гриби, ягоди заготовлюють, розумієте, це група ризику. І вони повинні дотримуватись індивідуальних засобів індивідуального захисту. Все на все. Репеленти плюс одяг.
Діагноз підтверджено лабораторно. Зараз хворий проходить лікування в стаціонарі. За місцем інфікування триває епідеміологічне спостереження. Як повідомляє Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб, інфікування сталося після укусу кліща у лісі на території Ратнівської громади Ковельського району. Ця зона вважається ендемічною щодо цього вірусу ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Волиняни хотіли незаконно потрапити до Польщі. Як повідомили в Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби, двадцять четвертого липня житель Нововолинська в межах Литовської громади рухався у напрямку держрубежу. На території Поромівської громади помітили групу осіб, яка теж рухалася у бік кордону. Згодом за пів кілометра від річки Західний Буг, що розмежовує Україну та Польщу, прикордонники зупинили автомобіль «Фольксваген», за кермом якого перебував мешканець Нововолинська. Він перевозив двох пасажирів – жінку та чоловіка, жителів того ж міста. Як з'ясувалося пізніше, останній мав намір незаконно перетнути держкордон. На всіх порушників склали адмінматеріали. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на двадцять п'яте липня Росія запустила шістдесят один ударний дрон «Шахед» та дві балістичні ракети з прикордонних районів ер еф. Зафіксовано влучання семи дронів у чотирьох регіонах. Вдень у Харкові війська ер еф влучили кабами по індустріальному району. За даними очільника області, постраждали щонайменше чотирнадцятеро осіб, серед них дванадцятирічна дитина. У Харківській та Донецькій областях попередньо загинули щонайменше двоє людей, а ще тридцять три особи травмовані. У Дніпропетровській області внаслідок обстрілів постраждав пенсіонер. У справі про масштабну корупційну схему при закупівлі техніки для війська арештовано понад сто мільйонів гривень. Йдеться про понад три мільйона гривень, майже два мільйона доларів США та понад чотириста тисяч євро. Усе це вилучили під час обшуків у червні цього року в Києві, області та в Черкасах, у квартирах, офісах та службових кабінетах. Слідство з'ясувало, що військові із логістичного підрозділу Міноборони разом із бізнесменами організували схему. Прописували тендерні умови так, щоб лише потрібна компанія могла виграти закупівлю. Через це, мовляв, держава й переплачувала за постачання техніки, а збитки сягнули понад шістдесят чотири мільйони гривень. Організатору схеми, полковнику, ще трьом військовим та представникам бізнесу вже повідомили про підозру.
Підліток напав, а згодом зарізав незнайому жінку біля банкомату. Як повідомили правоохоронці, жахливий інцидент трапився двадцять третього липня у Дніпрі. Слідство з'ясувало, що він щонайменше п'ять разів вдарив її ножем в шию та тулуб. Постраждала померла на місці. З інформації в місцевих пабліках, свій вчинок малолітній пояснив тим, що просто ненавидить людей. Після нападу юнака затримали, а ніж, яким було скоєно злочин, вилучили. Його він купив напередодні. двадцять четвертого липня суд відправив під варту чотирнадцятирічного хлопця без права внесення застави. У Мукачеві поліція затримала трьох неповнолітніх, яких підозрюють у зґвалтуванні та пограбуванні сорокашестирічної жінки. Злочин стався двадцять третього липня. Жінка повідомила поліції, що підлітки напали на неї. Відібрали золоті прикраси та гроші, а потім зґвалтували. Правоохоронці оперативно встановили особи причетних. Це четверо хлопців віком тринадцяти, чотирнадцяти, шістнадцяти та сімнадцяти років. За попередньою інформацією, вони запропонували провести жінку, завели її в безлюдне місце, де й скоїли злочин. Трьох фігурантів затримано. Максимальне покарання за інкримінованими статтями передбачає до дванадцяти років позбавлення волі. Щодо наймолодшого учасника, якому тринадцять років, вирішується питання про застосування правових механізмів, оскільки він не досяг віку кримінальної відповідальності. У смертельній Д Т П на Івано-Франківщині загинув нардеп України Ярослав Грущишин. Як повідомили в Д Б Р, аварія сталася двадцять четвертого липня в темну пору доби поблизу села Бабухів. За даними слідства, мотоцикл, за кермом якого перебував нардеп, в'їхав у причіп, зчеплений із трактором, яким керував місцевий житель. Внаслідок зіткнення народний депутат отримав тяжкі тілесні ушкодження та згодом помер у швидкій. Нині з'ясовують усі обставини смертельної Д Т П. Поки ми обговорюємо події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тепер до новин світу. В Індії у штаті Раджастан обвалилася частина школи. Щонайменше шестеро учнів загинули та ще двадцять дев'ять дістали поранення. Двоє з них перебувають у критичному стані. Як повідомляє місцева газета Times of India, інцидент стався у державній старшій початковій школі, коли учні збиралися на ранкову молитву. Щонайменше сімнадцятеро учнів перебували в будівлі, коли секція класних кімнат для шостого та сьомого класів обвалилася. Після обвалу було негайно розпочато рятувальну операцію. Всіх учнів, які опинилися під уламками, витягли та доставили до лікарні. В Австралії стартували найбільші в історії країни військові навчання. Участь беруть тридцять п'ять тисяч військових із дев'ятнадцяти країн. Як повідомляє Reuters, мета – підготуватися до можливих криз у Тихоокеанському регіоні та стримати Китай, зокрема щодо Тайваню.
Зазначається, що дві тисячі двадцять п'ятий рік уже став рекордним за масштабами військових навчань у регіоні із часів Другої світової. Однак, попри демонстрацію сили, США й союзники не дають юридичних гарантій захисту Тайваню. Японія, Австралія та інші країни уникають прямих зобов'язань, побоюючись відкритого конфлікту із Китаєм. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із Конкурент ТВ. Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.